Я ще в Радехові, коли був, то ми зброю збирали, ту польську, що поляки кидали, так. Складали, там складали в моїй стодолі в соломі, але ще там багато не можна було складати, бо тут вже радянська влада наступала. То мій той дядько приїхав, то я про то описую, приїхав до мене на подвір'я з фірою соломи повну і ту зброю забрав. То ми поїхали туди в станині, там і закупали. Там було багато зброї, карабіни були, все там було вже там. Ну, то така зброя була збирана, бо дуже багато зброї назбирали. В нас прийшла команда, коли тільки поляки відступали, то вони ту всю зброю кидали, покидали і передівалися і тікали туди до Румунії. Через Радехів дуже багато їх проходило. Там була така панська кукурудза, та й цій кукурудзі було зброї, аж кишило від тої зброї.